Зараз ми знаходимося в навчально-практичному центрі «Механічна обробка металу». В центрі відпрацьовують та вдосконалюють свої навички здобувачі освіти з професії верстатник широкого профілю, оператор верстатів з програмним керуванням, токар, фрезерувальник. Всі верстати токарної групи мають цифрову індексацію, що дозволяє з більшою точністю виготовляти деталі, п'ять ступенів захисту, які унеможливлюють порушення охорони праці. На верстатах токарної групи здійснюється обточування зовнішніх поверхонь, підрізування торців та уступів, свердління отворів, розточування, обробка конічних та фасованих поверхонь, обробка ексцентричних деталей. На цьому токарному верстаті при нарізанні різьби різного профілю і кроку не потрібно переналагоджувати шестерні. Корпус задньої бабки може бути зміщений на п'ятнадцять міліметрів для точіння конусів великої довжини. Центральна система змазки направляючих. Цей токарний гвинторізний верстат – аналог верстату всім відомого шістнадцять ка двадцять, відрізняється підвищеною плавністю ходу і відсутністю вібрацій, оснащений швидкознімальним різцетримачем. На токарно-гвинторізному верстаті обробляються великі, габарити, великогабаритні деталі діаметром від ста міліметрів довжиною до тисячі міліметрів. Заточувальний верстат використовується для заточування ріжучих інструментів. Верстат компактний, зручний у використанні, має три ступені захисту і окрему систему вентиляції. Плоскошліфувальний верстат – це високоефективне обладнання, яке широко застосовується на завершальних стадіях виробництва різноманітних деталей і заготівок. Це обладнання широко використовується в різних сферах промисловості. За його допомогою обробляють сталь, мідь, леговані сталі, алюміній, кольорові метали. Для їх обробки використовуються абразиви з різним маркуванням. Плоскошліфувальний верстат для шліфування плоских деталей має три ступені захисту. На ньому учні здобувають початкові навички. Шліфувальний верстат дає можливість шліфувати поверхні плоских деталей в ручному та автоматичному режимах. Має шість ступенів захисту. Незважаючи на конструкційні відмінності, вони мають практично однакові функції та параметри.
Фрезерно-свердлильні верстати виконують фрезерні та свердлильні роботи, зенкерування, розгортання і зенкерування отворів, мають чотири ступені захисту. Для залучення здобувачів освіти до навчально-дослідної, дослідно-експериментальної, винахідницької та пошукової діяльності відповідно до стандартів освіти, освітніх та навчальних програм з використанням проектних технологій в освітньому процесі в закладі створено STEM-лабораторію, обладнання якої було придбано за рахунок коштів обласного бюджету. Фрезерний верстат з числовим програмним керуванням виконує фрезерну обробку деревини, пластику, металу, а також гравірування складних поверхонь. Оператор, задаючи керуючу програму за допомогою спеціального програмного забезпечення, виконує тільки функції налагодження верстата, установка заготівки, ріжучого інструменту, встановлення нульової точки та спостерігає за процесом виготовлення деталі. Токарний верстат з числовим програмним керуванням виконує токарну та фрезерну обробку деревини, пластику та металу. На токарному верстаті є вісь обертання, вздовж якої проходить обробка. Лазерний верстат для різання та гравірування невеликих товщин для виробів з деревини, пластику та металу. За допомогою лазера можна вирізати моделі з великою точністю. А вашій увазі ми представляємо вироби, які виготовлені на цьому верстаті.
Да, он, наверное, кусочками начало, потом бока, потом серединку.
STEM – це великий вибір можливостей професійного розвитку, надання здобувачам освіти доступу до технологій. STEM-технології вимагають від учнів великих здібностей до креативного мислення, вміння працювати як в команді, так і самостійно. Здобувачі освіти за комп'ютерами створюють просторові об'ємні моделі для наступного складання моделі для лазерного, токарного, фрезерувального верстатів та три де принтера. За допомогою мультимедійної системи мають можливість візуалізувати свої надбання.
Мгм. Едем дальше.
три де принтер має можливість надрукувати по заданій моделі за допомогою філаментів складні деталі, які потребують подальшої обробки. три де-сканер має можливість сканувати невеликі деталі з можливістю потім роздрукувати на три де принтері.
Мгм.
Вашій увазі представлено вироби, вироблені на три де принтері. Зараз ми знаходимося в лабораторії електротехнічних дисциплін. Тренажер-імітатор мостового крану демонструє пристрій і принципи роботи мостового крану, його механізми, формує виробничі навички у виконанні завдань учнями, які здобувають професію машиніст крана. Кабіна тренажера-імітатора наближена до кабіни машиніста крана на виробництві. За допомогою тренажера здобувачі освіти набувають первинних навичків керування краном, а саме відпрацьовують вправи з підйому та переміщення та опускання вантажу, забезпечення транспортування згідно норм охорони праці. Тренажер імітує процес роботи на крані за командами стропальника, а машиніст, в свою чергу, виконує команди чітко та впевнено. Всі дії, які маш... виконує машиніст крана, відображені на двох екранах. Тренажер приєднується до комп'ютера, на який встановлюється спеціальне програмне забезпечення. Усі дані процесу роботи відображаються на моніторі. За результатами сеансу формується звіт, в якому відображаються граничні значення та допущені помилки. Ведеться база даних, в якій зберігається інформація по кожному здобувачу освіти з виставленою оцінкою. Цей тренажер забезпечує максимально комфортну адаптацію здобувачів освіти на виробництві. Освіта є досить складним процесом, тому кожен педагог прагне урізноманітнити програму та привернути увагу здобувачів до свого предмету. Підручники та методичні матеріали не завжди легко сприймаються і запам'ятовуються, тому в процесі навчання обов'язково використовуються різноманітні діючі стенди, які дозволяють підвищити ефективність подачі матеріалу і служать альтернативою довгим і виснажливим лекціям. Інформацію, яку можна надати з залученням стендів, учні легше сприймають і швидше засвоюють. Робота на стендах також підвищує ефективність навчання, закріплює і поглиблює, поглиблює знання учнів, формує їх трудові вміння та навички. Стенди додають наочності в навчанні і часто виступають не лише в ролі допоміжного навчального засобу, але і в ролі прямого джерела інформації.
Особливо діючі стенди доречні для проведення лабораторних робіт. Стенди, які представлені вашій увазі, це стенди використовуються під час проведення лабораторно-практичних робіт з предметів електротехніка. Цей стенд потрібний для, щоб оцінити режими роботи генераторів. На цьому стенді здобувачі освіти розбираються з роботою електричних апаратів.
Ой, не роли, а аппарат.
Цей стенд застосовують при вивченні режимів роботи електричних двигунів.
Рома, рукой возьми. Ага.
Перед вами стенд для роботи трансформаторів. Понад десяти різноманітних лабораторних робіт можна провести на ньому, вивчаючи цей устрій.
Все, записал. Молодец.
Тренажер зварювальника малоамперний дуговий, розроблений на основі сучасної інвертної технології. Тренажер зварювальника призначений для тренування і початкового навчання електрозварників прийомом ручного дугового зварювання трьох видів. Вид зварювання покритим електродом, вид напівавтоматичне зварювання електродним дротом в середовищі захисних газів, вид аргонове зварювання неплавким електродом. Дуговий тренажер зварювальника дозволяє навчитися прийомам різних режимів електрозварювання. Апарат імітує процеси з'єднання матеріалів і застосування малоамперної дуги. Він приєднується до ноутбука, на який встановлюється спеціальне програмне забезпечення. Програма дозволяє встановлювати і оперативно аналізувати параметри процесу електрозварювання, довжину дуги, швидкість зварювання, тип зварного з'єднання та інше. Є можливість здати, задати граничні значення ряду критичних параметрів зварювання. При їх порушенні лунатиме звуковий сигнал. Усі дані поточного процесу електрозварювання відображаються на моніторі. За результатами сеансу формується звіт, в якому вказуються усі параметри, граничні значення і допущені помилки. Ведеться база даних, в якій зберігається інформація по кожному здобувачу освіти. На цьому екскурсія навчальним закладом Державний навчальний заклад Запорізьке машинобудівне вище професійне училище добігає кінця. Сподіваємося, що наші майбутні вступники та їх батьки змогли переконатися в тому, що у нас є сучасне обладнання, на якому ми навчаємо своїх учнів. Після закінчення навчання вони стають конкурентоспроможними і висококваліфікованими спеціалістами. Чекаємо на нас в нашому закладі щодня, крім вихідних.